Ніхто не може двом панам служити, оскільки або один зненавидить одного, або другого любитиме. Брати і сестри, є такий приклад на півдні Іспанії, в один монастир приїхали сестри кляузурові, закритий тип, монастир, бідний монастир, немає опалення, немає коштів, немає у них їжі, моляться. В короткому часі хтось дізнається, що там живуть сестри, і допомагають їм зробити опалення, і їм приносять якусь їжу. Це називається надія на Боже провидіння. Натомість можемо часто надіятись тільки на самих себе. Тому вважаємо, що чим більше будемо працювати, чим більше здобудемо, чим більше, тим більшими людьми ми станемо, тим важливішими, і можемо забути, що у нашому житті насправді важливе місце займає Господь. Він всім управляє, і Він за мене дбає, дає мені все необхідне так з моєю співпрацею.